Китай запевняв, що взаємодіє з Україною насамперед щодо завершення війни. Китай нібито підтримує переговори та будь-які інші зусилля, які спрямовані на встановлення миру в Україні, і взаємодіє з усіма сторонами, в тому числі з Україною та Росією, для якнайшвидшого завершення війни. Про це на брифінгу заявила речниця МЗС КНР, коментуючи на прохання кореспондента заяву заступника міністра закордонних справ Росії Сергія Рябкова в інтерв'ю Sky News про те, що Росія нібито обговорює з Китаєм питання припинення війни в Україні. І далі зацитую, що ж вона відповіла. Китай завжди підтримував і продовжує підтримувати мирний діалог та переговори як єдиний життєздатний шлях до врегулювання української кризи. Знову ж таки, так нагадаю, у Китаї офіційно називають загарбницьку війну Росії проти України. Ми підтримуємо всі зусилля, що сприяють миру, додала вона. Також речниця відомства запевнила, що її країна постійно взаємодіє з усіма сторонами в питанні припинення війни. Далі знову ж таки цитую. Від самого початку кризи Китай, як постійний член Ради безпеки ООН та відповідальна велика країна, завжди взаємодіяв з усіма сторонами, включаючи Україну та Росію. Відігравав конструктивну роль для пошуку політичного вирішення конфлікту, заявила дипломатка, відповідаючи на запитання, чи обговорює Китай мир в Україні з самою Україною. Пекін декларує нейтралітет щодо російсько-української війни та уникає визначення агресора та жертви конфлікту. І на другому році Великої війни в Україні китайська влада все ж таки спробувала вступити посередником між Києвом та Москвою для припинення конфлікту. Зокрема, тоді направила свого спецпредставника з кількома посередницькими місіями до України, європейських столиць, Росії та інших країн. Проте через рік у Пекіні дійшли висновку, що позиції Києва і Москви настільки далекі і взаємозаперечні, що сподівання на порозуміння між воюючими сторонами все ж таки марні. Тоді китайська сторона відмовилась від практичних зусиль, зайняла позицію пасивного спостерігача та лише виступає із заявами про необхідність деескалації переговорів для врегулювання конфліктів, які Росія, найближчий союзник Китаю, повністю ігнорує. Ну і ба більше нагадаємо, що лідер нашої країни Володимир Зеленський заявив, що Китай допомагає Росії і не зацікавлений у перемозі України та поразці Рашистської Федерації. Але все ж таки бачимо, що наші європейські партнери намагаються також повпливати на ситуацію, бо більше з'явилася інформація, що Макрон може вибити все ж таки Україні шанс та вирішальне завдання зі зірочкою на нас. Далі поговоримо і про поїздку Макрона до Китаю, адже попередньо ми вже про вас саме про це повідомляли вас. Ну і знову ж таки певні деталі від наших експертів, з'являється певна аналітика. І так показово, що візит відбувається до зустрічі Дональда Трампа і Сі Цзіньпіна, і організовується він на запрошення китайської сторони. Про це пише Ігор Тишкевич. Ну і результати можуть стати наочною демонстрацією динаміки Процесу, коли держави ЄС діють не лише у фарватері політики США. Що це означає для нас? Знову ж таки, це все коментує експерт. А ось це найцікавіше. Говоритимуть і про Росію, а також про російсько-українську війну. Дам просто цитату із англомовного китайського джерела. Ми сподіваємося, що Китай зможе переконати Росію покласти край війні та розпочати переговори, які поважатимуть основні права України та дозволять нам досягти миру і безпеки на європейському континенті, сказано в джерелі. Чи на користь це Пекіну? Так, це демонстрація того, що ця проблема не може бути вирішена без Китая. Саме тому Трамп так поспішає. Друга частина інтересів – недопустимість наміру активного російсько-американського треку. Адже масштабні поступки для Кремля стануть відправною точкою, з якої Росія спробує повернути вплив у колись свої регіони. До них у Москві також зараховують і Центральну Азію та Кавказ, де вже закріплюється Китай. Третій інтерес – це питання Тайваню, і воно дуже цікаве для нас. Пам'ятаєте 2023 рік та 6 пунктів Китаю щодо війни? Документ, який назвали китайським планом, який розкритикував Володимир Путін. Перший пункт цього списку – суверенітет та територіальна цілісність. Для Китаю це важливо не через любов до України, а через Тайвань, який вважається частиною Китаю. Визнання нових російських територій, особливо через етап народних республік, поганий прецедент для Пекіна. І це можна використати, зазначає він. Ну і також завдання зірочкою для України. Підведемо лінію. Учора з'явилися матеріали щодо візиту Макрона, в яких згадується Росія, війна проти України, Тайвань. І вчора ж Макрон зустрівся з Зеленським. Я дуже сподіваюся, що говорили і про активність на східному напрямі. Президент Франції добрий посередник у розмовах із Сі Цзіньпіном. У нього може вийти. Ну а далі є завдання зі зірочкою. Досить оперативно оживити східний вектор української політики, щоб було про що розмовляти та що пропонувати. Поїздка Стіва Віткофа до Москви – це одна з останніх спроб встигнути з мирним процесом до візиту Трампа до Китаю. Але Росія навряд чи відпустить всіх своїх хотілок на цьому етапі. Тому контури мирного процесу будуть формуватися вже у 2026 році по лінії Сполучені Штати – Китай. Але якщо Макрон досягне успіху, то тоді лінія Сполучені Штати, Європейський Союз, Китай. Де тут Україна? А для того, щоб бути там, нам треба вирішити згадане вище завдання із зірочкою, зазначив він. Ну а щодо візиту все ж таки Макрона до Китаю, також щодо ролі безпосередньо КНР і щодо попередніх ініціатив, щодо візиту делегації до Російської Федерації, про все це розмірковував і наш постійний експерт Олександр Мусієнко, тож далі пропоную заслухати.
Ну, китайці не можуть зробити дійсно і стати посередником, це очевидно, вони пробували. Був спецпредставник Китаю Лі Хуей, який в свій час пропонував, ну і просував якраз пункти плану китайського. Але чи Китай зацікавлений це зробити? Ось тут питання є. І чи Китай зацікавлений, щоб це зробили США? Це теж питання. До речі, буквально в день візиту американців до Росії завітала китайська делегація на чолі з міністром закордонних справ цієї країни Ван І. І вони мали зустріч з секретарем Ради безпеки і оборони РФ, а в минулому міністром оборони Сергієм Шойгу. Про що вони говорили? Невже про те, щоб Кремль якомога швидше припинив повномасштабне вторгнення в Україну і агресію? У мене є сумніви. А як ви вважаєте, друзі? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Є сумніви, натомість чомусь закрадаються думки про те, що китайська делегація могла навпаки радити Шойгу, щоб той передав Путіну, що не варто на даному етапі припинити війну, що вона ще має тривати, що Китай, можливо, ще не досягнув усіх цілей, яких хотів би досягнути, використовуючи ситуацію, що склалася. Подивимося на заяви Китаю після візиту французького президента Макрона, який, нагадую, якраз цими днями, 3 грудня, розпочинає свою робочу поїздку до Піднебесної. Що після цього будуть говорити там, побачимо і, звичайно, для вас проаналізую на каналі. Тому ось така ситуація. І США поки що не можуть цього зробити. Хотіли би, можливо, натиснути більше на Україну, але не тут то було.
До речі, посилання на Олександра Мусієнка ви можете знайти в описі під трансляцією, тож обов'язково переходьте та підписуйтесь. Ну а ми далі з вами продовжуємо рухатись усіма останніми актуальними новинами. І зараз з'являється інформація про те, що Китай імітує напади на іноземні військові кораблі у Тайванській протоці. Ось про це дописує видання Reuters. Китай, який вважає демократично керований Тайвань своєю провінцією, стверджує, що тільки він здійснює суверенітет і має юрисдикцію над протокою, основним торговим шляхом для приблизно половини контейнеровозів у світі.